Максим, вітаю, слава Україні!
З чим? Героям слава.
Зі мною півзахисник команди 35+. На жаль, ви сьогодні поступилися команді Альянс. Скажи, будь ласка, що саме у вас не вдалося по грі?
Якось ми без характеру сьогодні програли, дуже багато м'ячів губили в простих ситуаціях. В першому таймі моменти були досить багато, але не реалізували, гол в роздягальню отримали. Нелогічний, якось захисники не розібралися. Досить, ну, перші, мабуть, там хвилин 20-25 тримали гру під своїм контролем, створювали моменти. Але ось пропустили нелогічний гол і якось він нас деморалізував.
Можливо, сьогодні вам не вистачало вашого капітана Ернесто Фернандеса.
Ну, в якомусь сенсі так, але <laughs> зато тиша була на полі, якось без характеру, його характеру не вистачило. Дійсно, сьогодні він би завів би нас, ми якось як сонні мухи грали сьогодні. Десь його не вистачило.
Відзнач, будь ласка, на твою думку, кращого гравця своєї команди.
Сьогодні, там, мабуть, Микола, ну, та я не знаю, не було такого.
Можливо, воротарь ваш.
Ні. Сьогодні всі нижче свого рівня зіграли. Мабуть, молодий Ібрагімович наш, хай буде він, Олег, сьогодні він забив. А так всі зіграли нижче свого рівня. Десь підбори програли всі. Ну, в характері уступили. Ми знали, що суперник з характером, ось ми і нам не вистачило настрою на гри.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю. Гарних вам надалі ігор в чемпіонаті.
Дякую.